Доброго дня, мене звати Юліуш Гуський, поляк, який вивчив українську мову. Сьогодні порозмовляємо про український онлайн-бізнес в освіті. Буде про те, як навчати дитину математики, незалежно від того, де ти мешкаєш. Моїм гостем сьогодні є Віталій Шкіль, співзасновник платформи Mathema. Поїхали! Віталій Шкіль, доброго дня.
Добрий день, привіт.
Mathema – це український онлайн-стартап, можна сказати, але успішно працює у Польщі.
Угу.
Як це сталося?
Власне, тому ми називаємо себе, в один момент ми почали називати себе а, однією з найбільших онлайн-шкіл математики в Східній Європі. Та, тому що, по суті, воно об'єднуючи Польщу і Україну, та ми можемо вже претендувати на ширше, так, на, на ширший а, ринок, ніж просто одна країна. А як це сталося? Все дуже прагматично. Розвиваючи стартап в Україні, це ще було до початку повномасштабного вторгнення, а ми розуміли, що ми б хотіли спробувати якийсь наступний, наступну країну, наступний ринок. І а, з позиції там до двадцять другого року для таких українських стартапів, які не орієнтуються одразу там, умовно, на глобальний англомовний ринок, Польща завжди виглядає як таким хорошим першим спроб... хорошою першою спробою десь спробувати продаватися за, за, за кордоном. І, власне, у нас тому була а, ідея вийти в Польщі, а початок війни тільки а, пришвидшив це все, тому що нам терміново потрібно було робити якийсь резервний ринок на випадок, якщо в Україні все піде кепсько, щоб бізнес не, не пропав.
Про, про твій стартап будемо ще розмовляти, але мене цікавить інше зараз. Ти був в минулому журналістом і ніколи не працював в освіті.
Так. Ніколи.
А стартап, твій проект, пов'язаний з математикою. Ну, математична школа – це, здавалось би, щось, де потрібен досвід вчителя.
Угу.
Як це, як це вдалося?
А, я, я розумів, що тут є можливість. А, я в першу чергу підприємець. Та? Як підприємець я а, бачу можливості, я стараюся їх десь замічати і намагаюся в цих можливостях, можливостях побудувати якийсь продукт або якусь систему, яка може ці можливості розширювати. Та.
Але, як розумію, зацікавлення математикою завжди у тебе було.
Та, та, та. А я з дитинства, ну, в школі я любив математику, в мене була а, оцінка там, одинадцять балів, десять одинадцять, це, скажімо так, це, я не знаю, наскільки це співмірне з польською оцінкою, ну, це як шість балів в польській системі, п'ять-шість балів в польській системі, ось. А, І мені завжди математика подобалася, і, власне, коли ми запускалися, воно мене підживлювало. Я пам'ятаю, я робив такий аналіз конкурентів, і як, щоб зрозуміти, що взагалі є на ринку, які проекти, я просто позаписувався в різні школи, і в мене була така легенда, ну, коли, ну, зрозуміло було, та, що я не школяр. Я казав, я просто хочу заради інтересу цього року скласти іспит, просто подивитися. І мені реально було тоді дуже приємно згадувати якісь матеріали зі школи, вирішувати якісь квадратні рівняння, згадувати. Ну, воно мені подобалося. І я тоді розумів, що десь, скоріше за все, в мене цей проект добре піде, бо в мене з ним до нього є якийсь сентимент. І на початку це дуже важливо, коли ти можеш не просто бачити цифри, та, бізнес-модель якусь, а ти можеш бачити якусь пристрасть в цьому, бо перші півроку зазвичай дуже все складно, і тобі треба це любити, тобі треба це плекати, щоб, щоб витягнути.
Україна взагалі, ну там, можна сказати, є великі математики. Марина В'язовська, вона отримала медаль Фітса. І крім цього найпрестижнішу премію математиці в світі. Значить, зацікавлення математикою, напевно, є. Не знаю, чи ти чув про Львівську школу математиків, Банаха і цих людей.
Ну, я родом з Львівського регіону, тому для мене це...
А,
А без, про цю школу, скажімо так, я чув без якихось деталей, так, ну, просто знаю, знаю як, як, як явище. От, я згоден з тим, та, що в Україні дуже добра, історично склалася дуже добра школа математики, а звідси і інженерна думка українська. Я радий, що я цьому теж зараз до цього долучений і допомагаю новому поколінню це продовжувати це.
а нове покоління хоче вчити математику? Як це виглядає в Україні і як це виглядає в Польщі?
А, мабуть, ключова відмінність така, як, як а, на дуже зрозумілому прикладі, як відрізняється поведінка України і Польщі в цьому, ну, випадку в Україні і в Польщі, це те, що а, в середньому в Україні дитина займається в нашій школі два або три рази в тиждень, а в Польщі один раз. Тобто частота, і це продиктовано бажанням батьків, бажанням дитини, тобто намір і, і якась ініціативність, вона в українських, в українських школярів сильніша. Я думаю, що це пов'язано і тим, що багато треба доздоганяти, так, і якимись залишками старої системи освіти. В Польщі, мені так здається, освіта не є вивченням математики, або навіть не так, проблеми з вивченням математики не є такими критичними, які женуть сім'ї так в от, більше платити репетитору, більше замовляти для дитини. Одного заняття вистачає для того, щоб дитині щось, ну, допомогти, пояснити. Я думаю, в цьому ключова відмінність саме в, в кількості часу, який приділяють на навчання одна або інша а, сторона.
Як я розумію, це школа Приватна школа онлайн. Ти тільки що сказав, що одна з найбільших в Східній Європі. Вітаю. Але вчителі професійні. І скільки людей вдалося заангажувати в цей проєкт?
В Україні у нас станом на зараз вже більше п'ятисот вчителів. В Польщі, я думаю, десь близько між тридцятьма і сорокома, і сорок, тридцять-сорок, десь, десь в цьому діапазоні, точно цифри не, не бачу. Просто я пам'ятаю, що от ми в Україні перетнули недавно позначку п'ятсот вчителів.
Але всі вчителі працюють тільки у цьому проєкті?
Ні, ні.
Ні.
А для нас така типова історія вчителя – це ми для нього хочемо стати другою роботою, умовно. Він в першій половині дня працює в школі, в першій половині дня і репетитор, ну, діти теж не будуть навчатися, так? Тобто діти там в школі. А основний час для репетиторства – це там з третьої обіду, так, до, до вечора. От, і вони вже там, другу половину дня вони в нас, в нас працюють.
То скільки годин один такий вчитель після своєї праці приходить, вимикає монітор і навчає математики?
А,
Скільки годин?
по-різному. Ми, в цілому в нас є така вимога давати, мати не менше дванадцяти годин в тиждень. Тобто це по дві-три години в день, це мінімальний поріг, так? Я думаю, максимальний десь п'ять-шість, більше, вже більше важко, так, якісно навчати. Але в нас були випадки вчителів, які працювали по вісім годин в день, і досить, ну, і якісно, так, ми не бачили нарікань від учнів, від батьків, а, просто тому, що вони вчителі з двадцятирічним досвідом. До речі, дуже м- мені цей проект відкрив е, очі на один зі стереотипів, скажімо так, приборкав цей стереотип, та, про ейджизм. А я коли його починав, мені дійсно здавалося, що молодші вчителі будуть більш е, ефективно працювати. І для мене неправда.
А це неправда.
Насправді, а вчитель з двадцятирічним досвідом – це, ну, талант. Тобто це, якщо тобі вдається такого вчителя знайти, важко, ну, проблема в тому, що таких вчителів не дуже багато. Дуже багато студентів, які хочуть підпрацьовувати, дуже багато молодих випускників там, з університетів, які хочуть влаштуватися на роботу. А я був приємно здивований, так, для мене це була така несподіванка, як добре працюють люди, які ніби проти яких працює стереотип оцей, так, по...
А звідки цей стереотип взявся взагалі?
Я думаю, він такий крос-культурний, так, крос-дисциплінний, тобто вважається, що якщо тобі там, ну, за сорок, ти вже все, ти списаний, так. Я, я вважаю, що ти списаний та тоді, коли ти сам перехотів розвиватися, так, коли ти сам внутрішньо вже не ініціативний, так. А допоки ти розвиваєшся, в нас є теж дуже цікавий приклад, лідер команди вчителів, вона А, в, їй, в неї там тридцять років досвіду в приватному репетиторстві, їй, я, я чесно кажучи, може вже за п'ятдесят. Вона досі е, вивчає щось нове для себе, якісь нові сфери, там вона вивчає інтернет-маркетинг, який насправді їй не потрібен, але вона хоче бути актуальною там в розмові з іншою командою. Для мене це гарний приклад от якраз е, бажання розвиватися. Та? Тобто, коли в, доки в людини в очах горить бажання от, змінюватися, бути взаємокорисною і взаємодіяти, доти, мені здається, вона і є цінним членом команди.
А твої вчителі мають такий ентузіазм?
Я гадаю так, я гадаю так. Вчителі дуже цікава аудиторія. Вони вваж... вони дійсно вважають свою роботу такою місійною частиною. Вони вважають, що вони певну місію виконують в цьому житті, тим, що вони навчають. От, і ну, в них відповідна поведінка, так? Тобто не, з, ним, з ними інколи важко, але мені в цілому така аудиторія, мені з нею, з ними приємно взаємодіяти.
Інди... Це все індивідуальні онлайн-уроки, тобто не працюєте з групами, тільки один на один, так, урок.
Так. Саме так, саме так.
Яка є перевага таких уроків?
Ну, перевага в тому, що одна дитина отримує сто відсотків уваги вчителя. А, можна, мабуть, робити міні-групи, але тоді це важко м- організовувати. Так? Тобто тоді, якщо, наприклад, якоїсь одної дитини щось не виходить, іншій треба підлаштовуватися. І так. А, і, ну, і насправді найефективніше навчання – це індивідуальне навчання. Його біда в тому, що його важко робити масовим. Там ми не можемо, є великий дисбаланс, там на одного вчителя приходить там тридцять дітей, і ти не можеш на тридцять дітей дати тридцять вчителів. Такого не буде. І, власне, тому звідси формати групових навчань, звідси стандартизована школа і так далі. А, але якщо, я думаю, була б можливість віддавати одного вчителя на одну дитину, це було б зовсім інший рівень освіти.
Ви в Польщі вже з літа дві тисячі двадцять другого року, так?
Так.
І продовжуєте зростати. На вашій платформі залучені майже чотири тисячі дітей і п'ятсот вчителів. Це найвищий рівень вчителів, так? Чи ви маєте якийсь рейтинг, чи люди самі, самі можуть оцінювати вчителів?
Угу.
Як це виглядає?
А у нас є своя внутрішня система, яка, яка не видна користувачу, uh-huh. але вона допомагає ем, проранжувати вчителя. Там був, є дуже багато критеріїв. Там в, в, в вчительський профіль він може включати там до сорока різних критеріїв, включаючи його завантаженість, його інтереси, його рівень підготовки і так далі, і так далі. І ми, відповідно, коли ми назначаємо учня, взагалі в нас є така а, наша перевага а, в тому, що ми дуже швидко підбираємо вчителя, який з високою долею ймовірності підійде дитині. Тобто ми просто слухаємо запит батьків і на основі цього запиту розуміємо, що ось оцей, вам потрібен оцей вчитель, тому що ми знаємо, що в нього такий профайл, який дуже підходить під ваш е, запит. І це відбувається буквально протягом одного дзвінка з нашою школою, і ми підбираємо, і ми бачимо, що саме ось оце найбільше впливає і на результати дитини, і на те, наскільки довго вони з нами займаються.
А які результати маєте? Тобто маєте якесь підтвердження, що дитина, ну, має ліпші, ліпші результати у школі, чи там, не знаю, бере участь в якихось олімпіадах,
Дуже таке неоднозначне запитання, тому що не для всіх батьків а, успіхом є а, ріст результативності. Хтось приходить, каже, треба підтягнути оцінки, хтось приходить, каже, треба зацікавити. Для нас, мабуть, ефективністю це є щасливі батьки, які розуміють, що вони проінвестували в знання дитини і воно їм окупилося. Ну, навіть в короткому якомусь терміні, так?
і що дитині подобається.
Дитині подобається, та дитина не мучиться через вивчення предмету, предмету, їй все цікаво. Ось це найосновніше, це для нас і є критерій. Або чи виростуть оцінки, ну, це вже залежить там часто ще від вчителя, який в школі, від е, якихось інших супутніх е, проблем. А, до нас батьки звертаються за допомогою, ми її надаємо. І якщо батьки приходять до нас ще раз, для нас це ознака, що, ну, мабуть, воно для них ефективне.
Як війна вплинула на ваш бізнес?
Стало набагато складніше, але, ну, попри те, ми все одно виросли. Там ми все одно просто ростемо, розвиваємося. Ми... Коли починалася війна, ну, станом на лютий двадцять другого року у нас було близько, у нас було менше тисячі учнів активних. Я думаю, десь близько сотні вчителів. По суті, ми виросли в п'ять разів за цей час. А, але ми не можемо сказати, що ми виросли <laughs> що війна, на війні, та.
На війні?
А, ми просто дуже зібралися. А, ну, було складно. А, ми ж всі онлайн, так? У нас є, уявимо, у нас є там своя база батьків, з якими ми маємо контактувати на телефоні. Нам доводилося телефонувати до батьків, не знаючи, де вони, в якому вони стані, а, чи вони не в бомбосховищі, і ми такі дзвонимо, і там, вам репетитор <laughs> треба.
Чи вони не в бомбосховищі, наприклад?
Ось, це було дуже складно, а, морально. Але команда зібралася, насправді це для мене дуже такий момент гордості, що команда тут не посипалася, а що ми це вистояли, пройшли це, ну і далі проходимо. Потім, ясна річ, було дуже важко, коли почалися блекаути. Дві, дві тисячі дітей, там, чи три тисячі, дві тисячі у нас вже десь тоді було, пару сотень вчителів. По суті, все, що від, між ними відбувається, зав'язане на живленні, так. І коли живлення відбувається стихійно, Незрозуміло, в кого уроки пройшли, в кого не пройшли, що відбулося, що не відбулося. І я теж радий, що ми це пройшли. Та, ми як не, не посипалися, не поламалися через це. А,
І ви готові зараз на, на якісь блекаути, якщо будуть.
та, та, та. Ну, у нас команда, ну, принаймні, ми, можем, ми не можемо всіх вчителів підготувати, так? Але ми команду свою підготували. Ну, на індивідуальному рівні ми сказали кожному підготуватися в межах того, що вони можуть зробити, щоб бути більш-менш енергетично незалежними.
Ви теж, як школа, проводите соціальні ініціативи для українських дітей. Які це ініціативи?
Спочатку ми запустили безкоштовні уроки на Ютубі. Це були групові уроки. Ми їх запустили в березні двадцять другого року. Буквально це був, мабуть, один з перших проєктів, які ми почали робити вже як реакцію на, на війну. Так. Ми розуміли, що дуже багато дітей кудись поїхали, може дуже багато дітей десь в стресі сидять, не ходять до школи. Ми просто на Ютубі робили прямі трансляції, де наші вчителі виходили і пояснювали якісь теми. І ми так, ну, ми зібрали таку аудиторію десь в сорок тисяч дітей в Україні. А потім ми організовували стипендію на навчання, яку самі фінансували. Ну, що таке там стипендія, так? Ми розуміли, що ми можемо, наприклад, тридцять, тридцятьом дітям самостійно оплатити навчання на півроку. І ми робили розіграш цього, тобто потрібно було пройти через якусь певну там завдання, так, і тридцять переможців отримували за наш рахунок навчання на півроку. А, таку саму історію ми розгортали в Польщі, але в Польщі ми розгортали це для українських дітей, які е, навчаються в польській системі, і ми їм давали, е, ну це теж можна назвати такою стипендією, так, на п'ять уроків з польським вчителем, який би їм від, ну, проконсультував фактично, так, на всі запитання, які їх можуть стосуватися а, а, польської системи освіти. А, ми досі, ми зараз теж е, готуємо найближчим, найближчим часом, здається, групові уроки. Е, ну, у нас це, в нас це йде як така паралельна ініціатива. Ось, е, е, є, є цікаві ідеї на наступний рік. Ми хочемо один великий проект запустити в Україні і в Польщі. Подивимося, як воно піде. Ну, поки не буду, не буду деталі розповідати, бо, бо я ще сам фінально його не, не розумію, так, не буду.
Розумію, розумію. А інші ринки?
А, наш, в нашому плані наступний ринок – це Великобританія і, або в цілому англомовне середовище.
Там конкуренція, здається, велика.
А, конкуренція велика, але і багато великий ринок, так, широкі, широкі можливості. Тому що ми обмежені мовою. Так? Коли ми десь запускаємося, ми, по суті, можемо працювати там, де є, де є мова цих вчителів, так, яких ми залучаємо. А відповідно, якщо ми залучаємо англомовних вчителів, ми можемо їх залучати навіть, наприклад, в Україні. Так? Це можуть бути українські вчителі, які добре вміють викладати, або польські, так.
Або польські теж.
І ми можемо їх продавати, в, ну, уроки з ними, так, маю на увазі, в Австралію, в Канаду, в Великобританію, будь-де, будь-де, де є англомовна система освіти. І це для нас такий наступний великий крок. Ясна річ, під це потрібні більше ресурсів, під це потрібна більша команда. Це, ну, це просто наступний крок, такий якісний, так, який ми очікуємо виконати.
А головний офіс у вас буде в Польщі?
Я думаю, що в нас не буде як такого головного офісу зараз, швидше будуть локальні офіси, і це буде мати більше значення. Так? От ми буквально сьогодні ми про це спілкувалися з моїм партнером, який приїхав в Варшаву на, на пару днів погостювати. Ми говорили про те, що було б, мабуть, цікаво вже робити, формувати варшавський офіс. Мені польський ринок подобається. Тут досить непросто. Але я тут бачу... Я тут бачу перспективу в силу кількох причин. Перше, це стійкий попит, так, великий попит. Ну, в країні є десь близько сорок мільйонів, так, населення. Ну, тридцять-сорок десь. От, висок, ну, високий, відносно високі доходи, так, якщо ми говоримо в цілому дивитися. По... І, і досить лояльне законодавство. Ну, я був здивований. З точки зору ведення бізнесу, так, податкової системи, тут досить комфортно.
Ну добре, а глупе запитання, але нема глупих запитань, можуть бути тільки глупі відповіді.
Угу.
Чому варто вчити математику? Як розумію, ну, можна бути програмістом, а це великі гроші.
Угу. Ну, математика – це фундамент. Тобто це... Я дуже люблю це запитання. Якщо ви не бачите, ну, ви, я маю на увазі, там, хтось, хто починає вчити математику, не бачить прикладного значення в математиці, просто потрібно чуть ширше глянути. Так? Все, що нас оточує, це математика. Математика – це фактично винахід людства. Так? Цифр в природі не існує, а алгебри в природі не існує. Та? Таких, таких понять, там, відрізків в природі не існує. Це не є якесь... Це, це щось, що люди придумали як абстракцію, аби щось позначити. І фактично все, що нас оточує, було спроєктоване, зроблене за допомогою математики. Так? А... І математика як абстракція описує все. Тобто її можна знайти навіть в мові, та? Навіть в якійсь лінгвістиці. І це важливо розуміти для того, щоб... Ясна річ, можна відповідати про те, що математика розвиває логічне мислення і бла-бла-бла і тому подібне. Но для мене це м- Є базовий, базовий рівень знання математики, там, це множення, ділення, знаю, розуміння відсотків і так далі. Це важливо розуміти, ну, по-перше, бо це тобі допомагає жити, та, десь будувати якісь взаємозв'язки. А по-друге, воно відкриває... Мені особисто, я в цьому бачу велику, велику творчість. Так, коли я розумію, в математиці, якщо ем, піти більш глибоко і подивитися, як в різні періоди, різні науковці, ну, математики великі, робили якісь відкриття, там часто, часто стоять якісь дуже парадоксальні речі. І от в цьому, мені здається, вся, вся краса, тому що насправді цього ж не існує в природі, і ці парадокси навіть вигадані, так? Тобто це якісь парадокси в межах вигаданої системи. А, і от, ну, відповідаючи на запитання, чому треба вчити, тому що це дуже сильно розширює твої можливості пізнання цього світу.
Тобто це дуже важливо для молодих, а, а для дорослих?
А в нас є такі випадки, вони дуже поодинокі, ну, поодинокі, дуже окремі випадки, коли старші, а, ну, давай так, не школярі, так, а, приходять до нас. Запити там зазвичай, ну, мені треба вступити в якийсь інститут, університет, мені потрібно підготуватися. Так, що просто заради цікавості такого я не пригадую. Мабуть, воно є. Але, ну, дорослі люди зазвичай більш прагматичні, так, вони, якщо вони вчать математику, вони хочуть розуміти, для чого це їм. Якщо ви починаєте кар'єру десь в ай ті чи десь, де потрібно знати математичну базу, то ясна річ, що потрібно це вчити.
Мені було дуже приємно з тобою розмовляти. Це у тебе не тільки бізнес, але й якась місія. Тому я вітаю з всіма вдачами, які, які з цим проєктом. Віталій Шкіль, співзасновник платформи Mathema. Дуже дякую.
Дякую. Дякую за приємну розмову.
Якщо вам подобається те, що я роблю, можете мене підтримати. Посилання в описі.